Добрий вечір, мої ріднулі, добрий вечір, мої красулі. Хоча ще не вечір, але я вже така, знаєте, стою вся. Губки накрасила, головку помила, гофре зробила. Ну така вся, знаєте, очочки оділа, сумочку взяла, маленький каблучок узула. Ну, одним словом, богиня, дівчатка, я вам казала, ми завжди з вами богині. Слухайте, і завжди ми з вами різні. Дома ми одні, на роботі ми другі, десь ми їдемо треті, йдемо на весілля четверті. Ну, кожна жінка, вона, ви знаєте, вона ізюмінка. Так, мої хорошенькі, сьогодні ми з вами їдемо в Мукачево. Ну, правда, Одеса, Мукачево йде поїзд. Але на самом деле я їду в Ужгород. Але поїзду до Ужгорода нема. Дівчатка, якщо вам потрібно десь їхати в Західну Україну, з білетами треба брати за дві, три, чотири неділі. Це дійсно, це така трошки проблема. Так що я їду зараз Одеса, Мукачево, їду до Мукачева. В сім утра я буду там. Потім Лерочка за мною приїжджає, ми їдемо в Ужгород. Ви пам'ятаєте нашу Лерочку? Шуби, жилеточки, кожане платічко, кожані штанішки, кожані шортики. Одним словом, ми в путешествии. Так, мої хорошенькі, їду я одна. Леся з Костіком осталися на роботі, прийшло дуже-дуже багато товару. Але я сьогодні я їду, зараз у мене поїзд пол третього. В сім утра я в Мукачево, їдемо в Ужгород. Потім у мене з Ужгорода поїзд, звісно, в десять вечора. Ну, понятно, що я посидю у Лерочки, ні десь підемо погуляємо, ну я не знаю, якось воно буде, щось воно буде. А ні, то сяду, знаєте, вокзал на двоїх, тільки буде вокзал для одної. Візьму собі якогось хот-дога, літр води, знаєте, сладкої такої. Хот-дог, літр води. Піду в зал ожидання, сяду нога на ногу собі, знаєте, і все. Але ні, до цього це потім я приїду перед вокзалом. Е, все одно десь, десь щось буде, тому що е, я одна рідко їду і, знаєте, трошки так. Ну, трошки з ким буду говорити? З проводниками, напевно. Але ні, ви знаєте, я зараз наскільки хочу сяду в вагон, піду вмиюся, поп'ю водичку. І я люблю лягти так, е, ножками до вікна, лице головою до дверки і дивитися в вікно. Коли їде поїзд, таке чух-чух-чух. Скажіть, а ви любите в поїзд? Да? Особливо пити чай люблю з того, знаєте, з подстаканечка, той такий ще, знаєте, металичний, а стакани, стакани ці граньоні. Слухайте, і люблю таке, як він вже остив, і цокаєш, да, ним так цок, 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 і той сахарець такий. Та взагалі, я вам говорю, я це млею. Так що, мої ріднулечки, в Ужгороді я ще не була. Яке місто ми зараз побачимо? Та ми все побачимо, тому що я так хочу сказати, що у нас путешествие зараз тільки починається. Особливо у мене. У мене буде взагалі цікаве життя. Життя, знаєте, буде в поїзді. Ні, я не стаю проводником. Ні, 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 проводником точно не буду. До цього ще не пішло, ну буду частенько їздити туди-сюди, туди-сюди. Але це все буде потім, все життя. Хочу вам всім сказати і побажати хорошого настрою, позитивного настрою, тому що ви знаєте, що від нашого настрою залежить абсолютно все. Що було, буде, що було, було, що буде, ми побачимо. Правильно, мої хороші кажуть? Саме головне вперед і тільки вперед. До речі, дівчатка, ви знаєте, от часто в коментарях от є дівчатки, да, які пишуть, що хочуть почати бізнес, а так як в нас в Україні війна, і вони бояться. Дівчатка, Не треба нічого боятися, треба починати. Треба починати йти вперед. Ви що, якщо ми будемо всього боятися, то ми повинні сидіти вдома, не виходити з хати. Дівчатка, це життя. Сьогодні так, завтра так. Але якщо у вас є бажання і є мрія, повірте, воно у вас все піде. Воно у вас все піде. Без всякої реклами. Саме головне, що ви це зах- с- е, Ви знаєте, що ви сама собі реклама. Поки ви с- про себе не розкажете і не покажете, ніхто вас так не покаже, як ви самі себе. Подивіться от на Світулю. Хто мене показував? Ніхто. Хто про мене говорив? Тільки гадості. Хороше мало хто говорить. Нічого, вижила. Дивіться, яка красива жінка перед вами стоїть. Починайте і не опускайте свої руки. Нікогда. Так, ідемо, Настюша. Мене сьогодні мене провожає Настюшка моя пошли, каже, я кажу, я пою сама, ні, я вас проведу. Там, там, ти будеш мене не вкрали? Я хоч їду туди і назад, але повна сумка у мене.
Конечно.
Понімаєш, ну що тут водичка, таке все. Так, мої хороші, десь третього е, поїзд відправляється без двадцяти. Ще, щоб не було таке, що я біжу по пероні. Боже, яке дві время, на яке у нас місто Герой Слави. Покажи, Настюшка, наш вокзал красивий, да?
Да.
Красивий в нас вокзал. Взагалі у нас красиве місто. Ви знаєте, кожне місто, воно по-своєму красиве. Кожне місто, да, воно, ну, і в ньому якась ізюминка. От в нашій Одесі що? Перлина, перлина, це привоз наш. Так? В нашій Одесі, хто був в Одесі, хто приїхав в Одесу і не пішов на привоз, не прийшов до Світульки, то це вважає, що він ніде не буде. Так, мої хороші, Настя, біжимо, бо ми зараз буде, буде мені перлина, що я тут остануся. Поки кажу вам I love you. Дівчатка, я ж за лук вам не сказала. Боже мій, подивіться на цей костюмчик, сумочка. Ланкоті все з собою. Дівчатка мої, сумочка сюди, сумочка сюди. Тут що, телефончик, е, блеск для губ, дівчатка, блеск, це святое. Так що мої красиві, у Світулечки, обалденно красивий лук. Настя, Настя, де наш перон, Настя?
Да.
Бо я тобі говорю, зараз буде, диви, де он, зал очікування, бачиш? Тут нам з тобою.
Да, там, где-то там. А мы бежим на перрон.
Пошли. Йдемо шукаємо наш поїзд, Настюша, бо буде мені. А я чекаю дні до наших тебе, нема ще, чи є? Так, о, Одеса, подожди, Одеса Мукачев, пошли, Настюша.
Вот. Идем.
Покажи, Одеса Мукачев, Настюшка. Одеса Мукачев, відправлення в чотирнадцять, а, у нас чотирнадцять сорок один, дивись. Летящей походкою іду я на поїзд. Я щас, є время чи нема?
Да.
Виключай, другий ролик скажу. Я хочу сказати, я щас прийду, я ж з собою, у мене з собою тігровий халатик, він у мене скрізь за мною. Щас я легенько передінуся, вещи на плечики, розділася, поставлю подушечку до дверей, кондиціонер є, і така ногу на ногу, і чух-чух, чух-чух. Бачиш, поїзд, Настюшка, покажи красивий поїзд. Покажи, нам дев'я... Настя, подожди, бо йду на розслабоні, дев'ятий вагон, точно буду бігти. А, Настя, це тільки двадцять четвертий.
О, так нам еще идти, идти.
А я йшла, йшла, йшла до дев'ятого, дев'ятий чи десятий у мене, чи одинадцятий?
Девятый.
Ні, там, подожди, дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий, боже, забула, дев'ятнадцятий, Настя.
О, после всего.
Боже, после всего. дев'ятнадцятий вагон, Настюш. Успокойся, бо зараз піду, тут ще недалеко, ти двадцять третій тільки. Подожди, бо я така грамотна, чи дев'ятнадцятий, чи вісімнадцятий. Зараз, подождіть, я подивлюся в телефоні, потім вам скажу. Що мої дівулечки, я вам кажу, білети треба брати місяць, полтора-два, тому що це дійсно, це дійсно вообще. Людей, звісно, відпочиваючих дуже багато. Хто їде в Закарпаття, хто приїжджає до нас. Одним словом, відпочинок можна бути де хоче. Я запехалась. Так швидко біжу, аж запехалась. Мої красуні, так що я ще сідаю. Це в сорок без двадцяти три ми відправляємося, потім в сім утра ми в Мукачево. Ну там що там до, я думаю, до, до Ужгорода від Мукачева, це, мабуть, як від нас на Посілку Котовську, да?
Да.
Там півгодинки десь їхати. Ой, Настя, виключай камеру, давай дивитися, який вагон. Настюш, ти так спішиш, як мене крутити спішиш.
А.
Я вам всім бажаю хорошого, тихого, мирного вечора. Ви знаєте, що путешествие зі мною ви їдете абсолютно скрізь, тому що я люблю, щоб ви були за мною. Я за це не одна. Я вроді би їду і одна, а вроді би і не одна, тому що їду з вами. Вам все розказую. Я так йду, да, говорю, люди думають, що вона зійшла з ума, що. Але, напевно, хто вже мене знає, то привикший. Так що, дівчатка мої, йду шукати свій вагон, хочу вам всім сказати I love you. Сумку лишила, вже Настю проводю. У мене ще время є півгодини, кажу, йдемо, я тебе проведу. Бо якщо тебе вкрадуть, то діти прийдуть до мене, правильно? Мені треба посадити зараз у машину, тебе, щоб ти уїхала, понімаєш?
Да кому я нужна? Я вас прошу.
Успокойся, успокойся, Настюша. Так що ми, коротше, Настя мене туди, я її назад. Якщо навіть я не встигну вагон, я заскочу в самий останній, там який був двадцять шостий, я в нього заскочу і цей, я в нього заскочу і потім дойду.
Да.
Я ж так роз'їхала. З чемоданами йшла і кричала, де мій вагон, куди мені йти. Так що, мої хорошенькі, всім хорошого дня, позитивного настрою. Ваша Світлулечка їде в Ужгород, я вас I love you.